Друже, привіт! А чи хочеш ти заробляти від однієї до двадцяти тисяч гривень на день, просто виконуючи нескладні завдання в інтернеті? Наразі з'явилося багато пропозицій із такою роботою, тож в цьому відео я розкажу тобі, як воно працює. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пане Андрію. Щиро дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Одного дня мені в WhatsApp постукався ангел. Так, виявляється, ангели полюбляють WhatsApp. Уявляєш, ангели вважають, що компанії і заклади готові платити звичайним людям за те, щоб ті ставили їм зірочки в Гуглі і писали змістовні відгуки. І за одне таке завдання, виявляється, можна заробити в районі п'ятдесяти гривень. В мене було трошки вільного часу, тож я вирішив скористатися цією супервигідною пропозицією. І, як виявилося, я зробив все правильно, і ангел пообіцяв мені заплатити. Потрібно було всього-навсього поставити п'ять зірочок і надіслати скріншот ангелу, щоб він перевірив, що я дійсно все виконав. А після цього мене було переправлено на телеграм-канал із кодом, за яким мені мали заплатити гроші. І щоб я ніде не зробив помилку, мені навіть дали докладну інструкцію, як все потрібно зробити. Так, друже, янголи турбуються про звичайних людей. Помічник Янгола скинув мені посилання до телеграм-групи, в якій містилися нескладні завдання, а також скріни із перерахуванням грошей. Ну що, повірив? А тепер розкажу, як воно насправді. Слухай. Перше. Для того, щоб отримати гроші, потрібно виконати певну кількість завдань підряд. Більшість із них дійсно нескладні, наприклад, поставити п'ять зірочок або написати відгук. Але є ще такі завдання, за які тобі потрібно заплатити власні гроші. Так, так, заплатити. А якщо ти не зробиш це завдання, то тобі і за інше не заплатять, зрозуміло? Причому сума спочатку невелика, в районі ста-двохсот гривень, а потім зростає, зростає і зростає. Я спочатку не повірив і вирішив поцікавитися в помічника Янгола, а що дійсно за певні завдання потрібно сплачувати свої гроші. Але той сказав мені, що нема причин для хвилювання, бо гроші мені майже одразу повернуться. Тільки мені буде потрібно розрахуватися із зарплатою. А що таке розрахуватися із зарплатою? На цьому моменті мені здалося, що помічник Янгола не дуже добре володіє українською. Тож я його запитав таким чином, щоб він міг зрозуміти. Але він образився і почав зі мною грубо розмовляти. Тож я був змушений написати йому певну фразу українською мовою. Вибач, друже, цю фразу, як вона звучатиме англійською, я не зможу сказати у відео, бо тоді YouTube вважатиме це відео непристойним. Коротше кажучи, ця схема шахрайства досить не нова. Людей просять наперед заплатити певну суму грошей, а потім зникають. Як і зробив помічник Янгола після того, як зрозумів, що свої гроші я йому давати не хочу. Того самого я побажав і Янголу, бо, як виявилося, зовсім він не Янгол. Але на відміну від свого помічника, українську він таки не знає. Ну розумієш, тут нарешті все і становиться на свої місця. Чому в групі закриті коментарі і що то за скріни переказів грошей. Так що, друже, мораль сьогоднішнього відео така. Вчи англійську, вона корисна.
І не ведись на всілякі шахрайства. За такі дурниці гроші не платять. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка і заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!